Так, продовження вчорашнього відео. Значить, маємо ось цей фіксатор і маємо ось цей болт, який я вчора е, намастив фіксатором і закрутив просто гайку. І ви казали, що треба то робити під натяжкою, ну, під зусиллям, щоб болт, е, щоб сама гайка не просто була накручена. Я теж так зробив і зараз будемо пробувати відкручувати ось цей. Руками він не йде, і будемо відкручувати цей, що е, скручує деталі. Значить, перше, ось цей варіант, який мені в коментарях підказали, щоб було під зусиллям, щоб було все закручено. Значить, маємо перший варіант. Прокручується зі шпилькою. Значить, що? Значить, тримає. Окей. Так, і болт в тисках. Пробую пальцями, пальцями взагалі нікуди не йде, нічого не зривається. Беремо ключ і пробуємо ключом. Ну, я вам скажу, що я досить сильно зусилля прикладаю. Ого! Ого! Не можу отак одною рукою, тому що болт прокручується. Зараз його попробую дожати в тисках. Я думав, відео буде не таке довге, тому що все. Ну, зірвав я його. Коротше, що я можу сказати? Фіксатор просто бомбезний і те, що нам потрібно. Гайка аж нагрілася. Гайка аж нагрілася. Скажімо так, треба брати, треба брати. Все, дякую за увагу.